Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Я працюю у психіатричній лікарні в одному із найбільших міст нашої країни. Багато кого бачив: наполеонів, геніальних вчених, шпигунів. Взагалі не перерахувати, скільки цікавих гостей в нас було. Але один хлопець змусив понервуватись навіть завідуючого відділенням. Привезли хлопця вже під заспокійливими. Худий, як швабра, довге волосся зібране у хвіст, татуювання у вигляді символів по всьому тілу. Бригаду медиків викликали сусіди, втомилися другу ніч слухати з його квартири крики та звіряче виття. Кажуть, вив як вовк. Наші співробітники приїхали, заради пристойності постукали у двері, і, що дивно, юнак сам їм добровільно відчинив. Однокімнатну стандартну квартиру можна було б здавати в оренду для зйомок фільмів жахів. Наглухо задерті штори, зшиті між собою, всі стіни списані і вималювані дрібним почерком так, що не видно шпалер. Навколо якісь ляльки, сухі квіти, в центрі кімнати подоба вівтаря зі свічками і старовинні фотографії молодої дівчини. Хлопці наші зрозуміли одразу, що приїхали за адресою, та запропонували хлопцеві почати збиратися до відділення. Він не перечив, став діставати з-під вівтаря якісь документи та зошити. Поки він збирався, один із санітарів вирішив задути свічки, щоб уникнути пожежі. І тут, згодний на все хлопець, різко змінив настрій, з криками кинувся відвоювати своє таємне. Поки його заспокоювали і скручували, він благав свічки не гасити. Їй не сподобається, вона любить тепло. На жарти та запитання «Кому це їй?» Показував на старовинні фотографії. Не послухали його, звичайно ж, свічки загасили. Змусили квартиру закрити і відвезли поправляти здоров'я. У результаті виявилося, що дивак цей давно перебуває на обліку, захворювання спадкове, чує голоси, крім того, страждав на збирання, але вибіркове, шукав антикваріат на смітниках і звалищах.
І одного разу, коли він щось вишукував на смітнику, його покликав голос юної діви, направив і вказав, де шукати старовинний фотоальбом із фотографіями. Знайшов. Далі голос сказав йому: «Принеси мене туди, де тепло, і я тобі з'явлюся». Приніс додому. Вона вночі з'явилася, як і обіцяла. А далі діва приходила до нього вночі, керувала ним, розмовляла, коротала вечори. При цьому завжди мали горіти свічки. Вона стала його подругою, якщо так можна сказати. Шептала йому слова латиною, а він як міг, так їх і записував, прямо на стіни. Ранком ця діва віддалялася, а він вів щоденник, ті самі зошити, які юнак захопив із собою. Але від діви він записи ховав, раптом їй не сподобається. Так і жили, поки діва не змінилася в характері і не попросила його розпалити вогонь, чарівний вогонь посеред кімнати, щоб їй було тепліше. Він не дуже перейнявся і чинив опір, а вона вила як вовк і кричала. Потім сусіди викликали санітарів і, власне, все, дружбу перервали. Чимало чого може привидітись психічно хворій людині, скажете ви. Але найдивніше не це. Поки хлопець проводив час у лікарні та оговтався, до його квартири сусіди викликали бригаду знову. При цьому були дуже обурені і кричали: «Ви не виконуєте свою роботу. Заберіть його, знову всю ніч вив, спати нам не давав». А як ви вже знаєте, він був у нас і забирати нема кого. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.